Далі розберемо зміни в гідросфері. Люди для потреб господарства можуть будувати на водних об'єктах різні за призначенням споруди, наприклад, водосховище. Це штучна водойма, що створена задля регулювання річкового стоку або у зв'язку з роботою гідроелектростанцій. Його, як правило, будують у долинах річок. Являє собою водосховище ніщо інше, як водопідпірні споруди для накопичення і зберігання води. Характерно, що у напрямку до греблі глибина зростає, за винятком тих водосховищ, до складу яких увійшли глибокі озера. Також загородження річки греблею призводить до сповільнення в порівнянні з самою річкою водообміну і швидкості течії. Водосховища змінюють ландшафт річкових долин. Зменшення швидкості течії викликає випадання наносів і замулювання, змінюється температурний і льодовий режим. Також цікаво, що на водосховищах висота вітрових хвиль більша, ніж на річках. Створення водосховищ призводить до того, що при їх будівництві затоплюються, підтоплюються і розмиваються прибережні землі. Вплив водосховищ на клімат зростає з збільшенням водної маси, тобто розміром самого водосховища. Так, крупні водосховища біля себе пом'якшують клімат, роблять плавніший хід температури, менш різкі добові і річні коливання, а також призводять до підвищення вологості повітря. Шлюзом називають механічний засіб для регулювання рівня води на водоймах різного типу. Він регулює витрату та розподіл води, або також визначає кількість витраченої води. Також існує така споруда, як судноплавний шлюз, завданням якого є забезпечення переходу суден з одного водного басейну в інший з різними рівнями води в них. Наприклад, при переході з Атлантичного океану в Тихий через Панамський канал кораблі піднімаються на висоту двадцять шість метрів, а потім знову опускаються до рівня Світового океану. Дамбою називають гідротехнічну споруду, основна задача якої – регулювати водні потоки. Розрізняють такі основні типи дамб за їх призначенням: напірні, тобто захисні дамби, призначені для захисту низовин від затоплення, огородження каналів, а безпірні – для регулювання стоку русел рік. При необхідності дамби будують для захисту від затоплення чи снігових лавин відкритих гірничих розробок. Верхня частина дамби може використовуватись для побудови транспортних шляхів.